Всіх щиро вітаю. Хотіла я тільки що перець вам показати гіркий. О, побачив когось там на обрії. Та буду сьогодні маринувати, бо не вистачає часу. І думаю, пора вже гладіолуси оці викопувати, хай вони вже собі підсихають. Дивіться, який гарненький. Серед оцих всіх у мене таких одноманітних, я окремо сажаю ті, що такі більш гарненькі, <clears throat> ну там сортові і елітні. Отакий гарненький виріс, треба його помітити. Вони якось дивно в цьому році всі квітнуть. У нас такий вітер, не знаю, може мене там буде погано чути. Он, зараз хочу піти перець показати, а ваша кішка якраз в перці он сидить. Зараз собака наш нажене. Вони його не дуже то й бояться, ну але ж заводяться. Раніше було взагалі жах просто. І він же зараз її найде, він же нанюхає. Он воно, де воно там дриндрує. Не піднімай ногу на перець! Ти подиви. Проважав дівчину, да. Дівчину провів. Ось, дивіться, скільки в мене вродило. Мама каже, навіщо ти його так багато насадила? Та ну що, я думала, оцей корона імператора, це взагалі, ви подивіться, які кущі, люди. Я думала, це в нас отой, знаєте, ой, не знаю, вітер задуває. Думала, це отой, як воно називається, не пасльон, дике. Ні, це корона імператора, он уже визріває. Дивіться, які. А вони мені на дзвіночки все рівно схожі. Яка краса. І яка гарна взагалі, подивіться, рослина. Вона мені, та ну вище, далеко вище за коліна. І ось дивіться, який врожайний. Он які прям висять. Сьогодні буду наривати в банки і замариную гостренького перчика, щоб потім не купувати. А оце він мега гострий, і його хочу. Дивіться, які бурубляшки. Оце ось зірву зараз для насіння на наступний рік. А решту позриваю, щось замариную, може щось засушимо, бо він тут є такий навіть, що вже і перестиг. Я його назву не знаю, оцього червоненького, просто такий круглесенький. Ну, дуже-дуже гострий, дуже. Я вам хочу сказати, тут так небагато, знаєте, м'якишу, а отам тільки відкусив і вже пішло насіння. А насіння ж дає гостроту. І оцей рожок, чи баранячий, чи козачий, як він там правильно називається. Зараз також залишу перчину для насіннячка, щоб уже самі на наступний рік, як дасть Бог здоров'я, будемо всі живі і здорові. Також он його скільки багато. І що хочу сказати, він такий не дуже великий.
Якраз буде зручно в банки понакладати. Бо в минулому році був такий довгий, його ж там ціла процедура маринації. Я з ним так намучилася, ну що в одну банку літрову влазить 4 штуки. Ну що це? А це зараз ось прийду, все обірву. І тут також корона імператора. Он вона потрошечку достигає. Он які гарненькі. Та я вже казала не один раз, що їх досить часто використовують для декорації вітальних букетів. Таких, знаєте, оригінальних. Це бабуся йде збирати останні помідори.
Да.
Бачите, і почула, каже, що погано чує. Угу. А я ж не голосно. Сьогодні хотіли ще бурячок копати, але щось кричать, що не можна, бо свято. Чим Михайлове диво, не знаю. Зараз піду подивлюся, що там за свято насправді. І чи можна, чи не можна. Я вважаю, робити не гріх. Тобто, і оце що хочу сказати. В мене в цьому році гіркий перець взагалі супермолодець. І порівняно з солодким, солодкий, ну оце, можливо, зараз почне відходити. Он там він, вон, бачите, отой весь ряд. І цього мама каже, навіщо ти його скільки насадила? Людочки, це не я його садила. <clears throat> Це я його просто проростила. І був він весь у мене в теплиці. А насадили бабуся з мамою, коли я вже приїхала з роботи, вони кажуть, ми впоралися, перець весь висадили. Ну, ось і висадили. Ну, цього дуже багато, я не знаю, що я з ним буду робити. Що, будемо їсти. А в нас гіркий перець їм тільки я і трохи сестра. <clears throat> Решта не їдять. Ну, а тут залишилися всі бігмами, бігпапи, Анастасії і тому подібні. Ну, хочу білозерка, ратунда. Ну, щось я не бачу тут. Геракли ось, да, дуже великих перців. Такі пуп'яночки. А на колір такий гарнесенький. Оце ось щось таке величеньке. До речі, в мене перець той, що в теплиці, і нам його давали розсаду саме як для теплиці. Ну, здоровецький страшний. Попідв'язували, і вона сказала, що для городу він не годиться. Це суто теплична рослина. Зібрала насіннячко також, щоб на наступний рік. Ну, це ратундочка, бачите, щось уже її підіжрало. Але хотіла подивитися, бабуся, знаєте, як ото оком оцінює ситуацію, вона збирає оці манюсінькі черіки. У мене там є сюжет, отам жовта і червона смородина. У мене на них не вистачає ні терпіння, ні сили їх збирати. Бабуся сідає на стілець, зараз прийшла без стільця. І потихеньку, отут я залишала Анастасію. Десь у нас тут був, знаєте, в мене був орієнтир кукуруза. Ми її вже виламали. Тепер я не бачу.
Де що? Ой. <clears throat> Ще був Айвенго. Ось Анастасія. Ну і що тут такого дивного? Перець як перець. Ну, звичайний, як ото білозерка. Нічого дивного немає. <laughs> Головне, позначка стоїть. Ну, написано Анастасія. Все, Анастасія. Так там і колір такий ще повинен. А, то якийсь лайк чи лайт бел. Там взагалі такого фіолетового кольору нема. Нема. Ну нічого. І того достатньо. Ось, бачите? Айвенго. Оце Айвенго, це такий лицар, дивіться. Таке, начебто мені дулю дає. Ой, так, все, пішла я по свій кошик. Зараз свято не свято, я думаю, що нічого страшного немає, якщо я замариную перчика. Бачите, перчик побіг. Також перчина. Все. Пішла по свої робочі інструменти. Ну, сильно ж краса. Хоч не поїмо, та помилуємося. І то ж таке щастя. Всім до побачення. Куди ви пер? Щоб бабусю хоч не звали, бо от бабуся каже, ти мене чуть не штурнув. Запросто, запросто десь кота нанюхав. Ось мене ось видно. О, до речі, нас ще хотіла сказати, так холодно сьогодні зранку. Ну, нам то жарко, то холодно, не вгодиш. О, починається. Он, дивіться, бісики напали. Гедзі його кусають. Ні, о, Боже, Боже, щось їсть. Я вже не буду казати, що їсть, самі здогадайтеся. Тут. Фу, що ти робиш? Все, всіх цілую, люблю, обіймаю. Пішла там зараз собаці триндюлей.